Жести регулювальника.
Вітаю, друзі! Сьогодні нерідко можна зустріти ситуацію, коли дорожній рух паралізовано або ускладнено через непрацюючі світлофори, велике скупчення машин або аварію. І тоді вирішити питання того, якій машині в якому напрямку рухатися, допомагають регулювальники. Тож, хто такий регулювальник? Це співробітник поліції, який своїми жестами регулює дорожній рух і виконує функції світлофора. Він має найвищий пріоритет на дорозі, тому якщо сигнал регулювальника суперечить сигналу світлофора, ми повинні слідувати його жестам і вказівкам. Знати знаки регулювальника повинні не тільки водії, а й пішоходи, в тому числі і діти. Тому давайте розберемо основні жести регулювальника та їх значення.
Під час відключень світла на дорогах не працюють світлофори, а регулювати дорожній рух можуть патрульні поліцейські. Щоб не розгубитися на перехресті, слухаємо регулювальника в такому разі. Регулювальник стоїть обличчям або спиною до вас, руки його розведені вбік, опущені донизу або зігнута перед грудьми права рука з жезлом вліво. Рух заборонено у усі сторони. Це положення регулювальника прирівнюється до червоного сигналу світлофора. Регулювальник стоїть обличчям до вас, його права рука, що тримає жезл, витягнута вперед, тобто до вас. Рух заборонено прямо, а направо рух дозволено. Це положення регулювальника означає червоний сигнал світлофора із зеленою стрілкою праворуч. Рука регулювальника з жезлом піднята вгору, він стоїть до вас будь-яким боком. Цей жест означає, що зараз зміниться рух на перехресті. Таке положення означає увага і жовтий сигнал світлофора. Автомобілі та пішоходи мають покинути перехрестя. Рух транспорту заборонено. Регулювальник стоїть до вас лівим боком з витягнутою вперед рукою з жезлом. Дозволяється їхати в будь-якому напрямку – направо, наліво, прямо, а також розвертатися. Цей сигнал регулювальника означає зелене світло світлофора.
Можна їхати прямо або направо, спочатку пропустивши пішоходів. Такий сигнал означає зелене світло світлофора, але із забороною лівого повороту. Коли регулювальник регулює дорожній рух на перехресті, його жести мають пріоритет над сигналами світлофора та відповідними дорожніми знаками. Регулювальник може подавати інші сигнали, зрозумілі водіям і пішоходам. Регулювальник на перехресті – ваш помічник. Ще одним хорошим способом запам'ятати варіанти руху при різних жестах регулювальника – скласти їх у вірш. Запам'ятайте цей вірш.